Всім доброго вечора. Ну, от хочу показати, як я заряджаю на одному ампері зарядним АІДА десять S I гелевий акумулятор для мопеда. Тут в мене поставлено на гелеву A G M А К Б. І от як уже цикл заряду, в принципі, завершився, ну я вже вимкнув, бо на ніч залишати не буду. І от у нас, бачите, як цифри піднімається напруга до чотирнадцять і три, чотирнадцять і чотири, вимикається, знижується і знову піднімається. І це йде цикл вже до самого до заряду акумулятору. Акумулятор на мопеді простояв рік. Він був куплений новий, потім поламався мопед. Це дістався зарядитись. Все, що робимо, коли вже вимикаємо, витягаємо з розетки, показує тринадцять і чотири, знімаємо клеми. Починаємо заряджати так само. Перед тим, виставляємо, перед тим, як одягати на акумулятор, виставляємо, який нам потрібен заряд. один, п'ять чи десять ампер. І ставимо чи зберігання акумулятора, якщо ми ставимо на одному ампері, або зберігання, це у нас десять ампер на включити, і на зберігання. Якщо заряд, вибрали функція заряд, який у нас сила струму, виставляємо, який у нас буде акумулятор, одягаємо клеми плюс, мінус, це вже геть якби не дуже є важливо. І вмикаємо двісті двадцять вольт. У нас світиться сразу індикатор червоний, що є мережа, і працює заряд. Так працює це зарядне. За що я його люблю, тому що він, <laughs> воно може заряджати маленьким током, також маленькі акумулятори для дванадцятивольтової техніки. Всім дякую, до побачення.